Сморід, сморід Європи, що просочується крізь екран. Бруд, щури, жорстокість, смерть і геній без запаху. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Парфумер» за романом Патріка Зюскінда «Історія одного вбивці». Влаштовуйтесь зручненько, беріть чайок і будемо з вами говорити про цю страшну, моторошну, але дуже цікаву історію. Хто не бачив фільм, подивіться, тому що буде багато спойлерів. Фільм нас переносить у Париж XVIII століття, але не той романтичний Париж, який ми знаємо, про який ми чули, а Париж смердючий, жорстокий, несправедливий, на рибний ринок, в якому ми відчуваємо запах гниття, бруду, а також людську жорстокість. Це ті часи, коли немовля могли викинути на лопаті в річку. Це ті часи, коли жінку могли вбити лише за те, що вона покинула свою дитину. Так починається історія геніального вбивці, людини без запаху Жана Батіста Гренуя, який народжується саме на цьому брудному, неприємному, смердючому рибному ринку. І навіть його мати, коли побачила, не взлюбила. Вона на нього подивилась і сказала: «Фу, яке неприємне, огидне дитя». Ця дитина, яка не знала ласки, яка народилася в жорстокому світі. Жан Батист Гренуй мав унікальний талант, міг розрізняти тисячі запахів. Він не розмовляв до 5 років, але в його голові була картотека запахів. Він їх усвідомлював, він їх зберігав, запам'ятав. Він наче консервував їх у своїй голові. Він запам'ятав запахи каміння, теплого заліза, жаби, не тільки квіти і якісь приємні аромати, а все. Тобто це був геній запахів, який створив свій унікальний, але дуже небезпечний світ. Цей герой, в нього немає свого я. Він герой-невидимка. Тобто все, що існує навколо, це лише запахи. Так починається його історія. Перше його вбивство було випадковим. Він несподівано зустрів на вулицю дівчину із запахом абрикосів. Йому це сподобалось, але для того, щоб зберегти запах цієї дівчини, він її випадково задушив. Так почалась його жахлива місія, місія маньяка, який хоче зберегти запахи, який хоче створити унікальний ідеальний парфум. Потім він потрапляє до майстерні Бальдіні. У майстерні старого парфумера Бальдіні, італійця, він знайомиться з загадковим і чудовим мистецтвом, як створювати запахи. В нього не було знань, не було освіти, не було знання форми, лише талант і його наполеглива праця. Таким чином він потрапляє у цей світ запахів і хоче зробити цю ідеальну формулу, формулу, якою би його любили інші люди. Що він робить? Для того, щоб зберегти ці запахи, запахи троянд, йому потрібні не лише квіти, йому потрібні люди. Гренуй стає небезпечним маньяком. Він полює на красивих, незайманих молодих дівчат. Йому треба зловити мінімум 13 дівчат, тому що 13 – це його загадковий номер, це його число, з якого він збирався створити аромат. Остання була Лаура.
Що він робить? Він полює на дівчат, вбиває і варить їх у жирі. Потім дистилює запах, щоб знайти ту саму загадкову і таємничу есенцію. Це становиться його місією, його релігією, його небезпечною поведінкою, коли він заради мистецтва вбиває невинних жертв. Чи варто це того? Остання сцена. Суд, ешафот, натовп кричить, визжить, вони хочуть побачити страту вбивці, маньяка, небезпечної особи. Та все змінюється за одну секунду, коли Жан Гренуй дістає флакон з парфумами і відкриває, і в нього закохується натовп. Починається масова оргія. Із небезпечного диявола, маньяка, вбивці, неадекватної людини він перетворюється в янгола. Навіть батько вбитої Лаури йому прощає все, навіть вбивство своєї рідної доньки, і закохується. Він досяг любові, він досяг вершини, він досяг тріумфа, він святкує це. Люди його люблять, люди йому беззаперечно вірять, вони слідують за ним як за месією. Отже, а чи щасливий він? Ні, він відчуває пустоту. Що відбувається в фіналі? Така апофеозна сцена, коли він використовує останню каплю парфумів, яких він придумав, вигадав як божевільний геній, і натовп його від великої любові і бажання розриває на шматки. Так закінчується його життя. Отже, так гине геній, він антигерой, він архетип. Якщо ми візьмемо теорію Карла Густава Юнга, ми побачимо, що це негативний герой. Тобто інколи мерзавці нам подобаються. Чому? Тому що ми бачимо в них якісь свої риси, якісь свої слабкості, і ми не можемо собі це дозволити. Тобто не можемо бути сміливими. В чому філософія цього фільму? Що людина навіть талановита, геніальна, може досягнути найвищого, але емоційно він залишився самотній, непризнаний геній, якого ніхто не любить. Отже, в нього не було, я б сказала сучасною мовою, не було EQ, тобто він не навчився сам любити, тому що недостатньо, щоб тебе любили, боготворили інші, а достатньо лише тоді, коли ти сам можеш дати цю любов. В цьому контексті цей фільм перекликується з фільмом «Меню». Хто побачив цей фільм, хто бачив, мені він дуже зайшов. Це від режисера фільму «Гра престолів», ми також його розберемо, фільм «Меню». Там також історія непризнаного генія, який закінчив все, не буду спойлерити, в общем, події відбуваються на острові. Давайте поговоримо про роздуми і аналіз цього фільму. Що ми можемо взяти для себе, чим ми можемо пишатися, якими нашими талантами, що ми можемо усвідомити з цього фільму, який посил хотів передати нам автор цієї книги, автор цього роману, а також режисер цього фільму. Отже, Жан-Батіст Гренуй – це метафора, метафора самотнього генія. В гонитві за цією досконалістю він втратив себе. Це як Оппенгеймер, коли він створив ядерну бомбу, яка може зцілити, якщо в мирних цілях використовують, і яка може вбити. Фільм заставляє нас думати і відповідати на питання. Чи можна відчути запах через екран? Тому що коли я дивилася цей фільм, мені здавалося, що я відчуваю запахи, цей сморід Парижу, я відчуваю запахи рози, троянди, яких він варив, Навіть тих дівчат і того жиру, який був. Дуже класна майстерна режисерська робота, тому що ми можемо це усвідомити, побачити і навіть відчути на дотик, на смак і на нюх. Далі, чи можна пробачити вбивцю, якщо він в гонитві за досконалістю у мистецтві когось вбиває? Це також філософське таке моральне питання заради, наприклад, медицини. Да? Ми можемо згадати, що під час Першої і Другої світової війни нацисти проводили експерименти, в тому числі медичні, які потім використовувались в сучасній медицині. Але чи виправдовує це їх? Тому що багато саме відкриттів страшних таких відбулось під час воєн. І третє питання. Чи має сенс життя, коли ти досяг вершини, коли ти досяг тріумфу, апофеозу, і що за ним? А за ним дуже часто може бути пустота. Це так само, як про фільм «Меню», коли великий кулінар досяг вершини і закінчив не дуже гарно. Цікаві факти про фільм. Бюджет фільму склав понад 60 мільйонів доларів. Це дуже дорого для німецького фільму. Головний герой Бен Вішоу, головний актор, передає внутрішній світ героя свого, да, Жана Батіста, мімікою, жестами і поглядом, передає емоції. При тому він не промовляє жодного слова. Далі, музику до фільму написав Том Тиквер, який зміг передати цю атмосферу Парижу, і навіть кожна мелодія була для кожного запаху підібрана. Прослухайте мелодію до цього фільму, це дуже цікаво. Ще цікавий факт, що для зйомок цього фільму створили справжні середньовічні костюми з брудом, з жиром, також з брудними нігтями, щоб передати всю ту моторошну і дуже брудну атмосферу Парижа. Да? Париж на той момент був самим великим містом Європи. Що ще? Чому варто подивитись цей фільм «Парфумер. Історія одного вбивці»? Для того, щоб ми поринули в свою тіньову частину, щоб ми задали собі такі екзистенційні питання. Якщо я досягну в чомусь мистецтві піку або в таланті, чи варто це тих жертв, яких я приношу? Тобто, чи варто мистецтво жертв, якщо я приношу в угоду цьому мистецтву, своїм якимсь талантам? Це неважливо, будь-що може бути музичні таланти, або ми розкриваємо свій кулінарний талант, або, як в цьому фільмі, парфумами, тобто сомельє є ще такий талант. Чи варто вбивати інших? Ну тут як умовно, да, ми вбиваємо, наче метафорично, ми щось можемо вбивати в собі. Отже, ми приносимо на цей алтар свою досконалість, тому що ми дуже багато в це занурюємось, робимо, і чи варто тих жертв, яких ми втрачаємо, можливо, друзів, можливо, родину. Ми поринаємо в глибини людської душі, в нашу тіньову частину, да, за архетипами, як я казала, це вже образ антигероя, ми поринаємо в світ божевілля. Отже, пишіть в коментарях, що це для вас. Чи Жан Батист, він молодець, чи ви, можливо, захоплюєтесь ним, чи він такий маньяк божевільний, чи варто мистецтво, щоб Покласти, да, заради мистецтва щось, когось, свої принципи, свої погляди і піти по головах, як то кажуть. Тому що вбивство ми можемо сприймати в цьому фільмі метафорично. Отже, ми вбиваємо щось в собі, ми йдемо всупереч своїм принципам, ми йдемо всупереч своїм поглядам і всупереч, наприклад, інших поглядів інших людей. Тому дуже варто замислитись, пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації, які глибокі думки, які усвідомлення, якщо ви який митець, якщо ви письменник, або ви любите грати, займатися музикою, письменництвом, будь-чим. Чи варто приносити заради мистецтва свої принципи, свої погляди, те, що суперечить вашій моралі? Чи все ж таки, якщо ви досягли піку, якщо це щось геніальне, варто воно тих жертв чи ні? Пишіть в коментарі і зустрінемось.